Цієї суботи в ДЮСШ номер 9 проходили міські змагання з дзюдо серед юнаків та дівчат віком до 16 років. У турнірі брали участь спортивні школи міста.
Другий старт наш в цьому році. Це змагання ці відбіркові, тому що буде чемпіонат області 2008-2009. Це до 16 років буде проходити в місті Дніпро 6-7 травня. Ми готуємось до них і це проводимо відбір, і найкращі поїдуть захищати честь нашого міста. На цих змаганнях обща кількість 70 учасників і учасниць, ну це все разом. І виходить, що в нас присутні Широківське ДЮСШ, потім ДЮСШ номер 9, ДЮСШ номер 6, клуб юних моряків і клуб «Мандрівник».
Юні спортсмени задоволені можливістю показати свій рівень та завоювати право участь у змаганнях вищого рівня.
Я сподіваюся, що якщо я займу перше місце, то тоді я поїду на область і займу якесь, надіюсь, призове місце.
Саме дзюдо дуже багато конкуренції, дуже багато дівчат займаються зараз, дуже багато нових поприходило. Тому я вважаю, що тут конкуренція дуже достойна. І ще мені залишився фінал проборотися, і вже потім можна спокійно їхати на область.
Змагання присвятили захисникам України.
Завжди підтримуємо наше ЗСУ, тому що благодаря їм у нас місто наше захищене. Ми завдяки нашим Збройним силам ми тренуємось, проводимо змагання і їздимо на змагання. Дякуємо їх, велика шана їм, тому що вони у нас самі головні. Тому що заради них ми, говорю, що і проводимо ці змагання. Тому що вони бачили, що є підтримка, є надія, що все буде. І ми надіємося тільки на перемогу.
У командному підсумку перше місце посіла 9-та ДЮСШ, друге – спортивний клуб «Торнадо 2000», на третьому – клуб юних моряків. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.